Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо робити прорахунок митних платежів на популярний автомобіль Ford Focus. Порахуємо вартість митних платежів в Україні в цьому році і подивимось, яка різниця в роках, які роки краще купувати, а які роки краще не купувати в плані економії. Раніше ми рахували цей автомобіль з бензиновим двигуном, сьогодні ми зробимо прорахунок дизельного двигуна. І якщо ми дивимося на палітру двигунів Ford Focus, ми бачимо, що одним із самих популярних є двигун один і шість дизель. Їх було представлено найбільше і завезено в Україну найбільше. Прорахунок ми будемо робити трьох поколінь. Це друге покоління автомобілі з дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий рік, третє покоління з одинадцятого по вісімнадцятий рік і четверте покоління з вісімнадцятого року по сьогоднішній день. Отже, зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення. Ford Focus автомобілі з дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять другий рік, мінімальна критична ціна – це та ціна, з якої митниця пропустить ваш транспортний засіб. Якщо ціна в договорі купівлі-продажу буде нижчою, відповідно митниця до цієї ціни її підніме. Але якщо в договір купівлі-продажу ви поставите більшу ціну, ніж є в цій табличці, то відповідно і митні платежі ви будете платити від більшої суми. Ця табличка вона не діє на автомобілі, які є з пошкодженнями, там є свій алгоритм розмитнення. І також в кінці митні платежі на цей рік. Скільки доведеться заплатити за такий автомобіль в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Отже, маємо перший автомобіль, це у нас Ford Focus дві тисячі шостий рік, мінімальна прохідна шістсот п'ятдесят євро, митні платежі сто дві тисячі двісті гривень. І такий діапазон плюс-мінус буде триматись і надалі. Найкращий рік з цих ми визначаємо дві тисячі тринадцятий. Там найменша сума митних платежів. Зверніть увагу. Мінімальна прохідна дві тисячі вісімсот євро і митні платежі сто одна тисяча чотириста гривень. І вже з цього дві тисячі тринадцятого року і далі всі митні платежі будуть зростати по дві тисячі двадцять другий рік. Ми маємо двадцять другий рік, мінімальна прохідна чотирнадцять тисяч євро, митні платежі сто дев'яносто дві тисячі шістсот гривень. Тобто найкращим, найоптимальнішим роком є дві тисячі тринадцятий рік. Але, звичайно, в перших роках різниця є несуттєвою в митних платежах, але якщо ми дивимося більш свіжіші роки, десь є різниця і в п'ятдесят тисяч гривень в роках, а десь є і двадцять. Тобто на один рік купили автомобіль свіжіше і маєте за це переплатити двадцять-тридцять тисяч гривень. Але якщо будемо дивитися автомобілі першого покоління, старіші за дві тисячі шостий рік, там ми будемо рахувати по мінімальній ціні від ціни шістсот п'ятдесят євро. Тобто старіші автомобілі будуть коштувати в розмитненні так само, як дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий рік плюс-мінус. Цю табличку для себе ви можете заскрінити і в майбутньому по цій табличці рахувати митні платежі саме на ваш автомобіль.
Ми говорили також про автомобілі з пошкодженнями. Якщо в автомобілі є пошкодження, ці пошкодження можуть бути як візуально видні, це пошкодження кузову, або механічні пошкодження, проблеми двигуна, проблеми коробки передач. Відповідно до цього потрібно робити звіт експерта і таким чином доказувати, що ваш автомобіль був куплений за дешевшою ціною. Коли ми маємо звіт експерта, ми можемо на нього посилатися, і митниця вже не може нам піднімати ціну відповідно до таблички розмитнення. Але люди допускають таку помилку. Наприклад, коли ви купуєте автомобіль за кордоном, за кордоном ви цей автомобіль ремонтуєте і потім вже відремонтований автомобіль привозите в Україну. Звичайно, так тоді митниця буде вам вже рахувати як автомобіль, який був відремонтований. Отже, перед тим, як ви плануєте розмитнення, телефонуйте, ми вам підскажемо, як зробити все правильно, як покроково оформити всі документи, щоб у вас не було жодних проблем, і також підскажемо, через який кордон краще сьогодні заїжджати в Україну, де черги менші. І бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!